Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Мене звати Залива Катерина. Я бухгалтер-експерт компанії українського розробника «Дебет Плюс». Ми будемо говорити з вами про те, яким чином відобразити у функціоналі нашої програми внесення початкових залишків для агропідприємства. Робота в програмному продукті має поділ по певним ділянкам або, відповідно, вони мають назву підсистеми. Працюючи з кожною з них, ми отримуємо доступ до довідників зі статичною інформацією, до певного роду господарських операцій або первинних документів, а також до відповідних звітів. Працюючи з кожною ділянкою, ми можемо перейти до потрібної нам через перемикач. Якщо говорити про внесення початкових кількісних залишків по товаро-матеріальним цінностям, тобто на конкретну дату, підприємство починає працювати у програмі. Відповідно, всі залишки, які є на балансі, мають бути належним чином перенесені. Якщо говорити про відповідні підсистеми, то працюючи з управління торгівлею та Т М Ц, ми маємо змогу відображати наші запаси, малоцінні необоротні матеріальні активи, готову продукцію, послуги, капітальні інвестиції. Є окрема підсистема, яка має назву «Корпоративний облік основних засобів» для ведення необоротних активів, тобто основних засобів, нематеріальних активів. І відповідним чином ті цінності, які у нас є на балансі, мають бути імпортовані або занесені до програмного продукту. Спеціально для цього спеціалістами нашої компанії були розроблені відповідні шаблони в Excel форматі, які ви зараз бачите перед собою. Шляхом копіювання залишки певного підприємства переносяться у відповідні колонки. Назва номенклатури, кількість, сума, матеріально відповідальна особа та підрозділ, за якими закріплені дані цінності. В процесі впровадження або навчання підприємства за допомогою спеціального документу, який має відповідну назву «Кількісні залишки», цінності заносяться шляхом імпорту, по прикладу, який ви зараз бачите на екрані. Всі рахуночки, які є на балансі, двадцятий, п'ятнадцятий, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий, відповідним чином шляхом імпорту через пункт меню «Імпорт з X L S файлу» завантажуються або імпортуються до програми. Після того, коли це завдання виконано, Бухгалтером здійснюється перевірка за допомогою формування звіту оборотно-сальдової відомості. Та ті рахунки, які були занесені в кількісному виразі шляхом відповідної функції, пункт меню «Сформувати сумові залишки» переносяться до балансу. Подібним чином ми працюємо також з підсистемою «Корпоративний облік основних засобів». Ми маємо довідник основних засобів, в який виконується імпорт всіх карток, які на дану дату є на балансі підприємства. Тобто кожен об'єкт основного засобу має бути відповідним чином занесений за допомогою аналогічних шаблонів, де вказується інформація про назву основного засобу, інвентарний номер, дату введення в експлуатацію, скільки вартує первісна вартість, залишкова, якщо є ліквідаційна, сума нарахованого зносу тощо. Відповідним чином всі ці об'єкти завантажуються до довідничка і потім ці суми переносяться до балансу. Якщо говорити про рахунки, які не мають матеріального вираження, в програмі передбачений відповідний пункт меню, який звучить як введення зміна за рахунком, внесення початкових сумових залишків. Давайте ми проглянемо це на прикладі рахуночку тридцять першого. На відповідну дату, на початкову дату роботи в програмі, це може бути початок року, початок кварталу, початок місяця, всі рахунки, які є на балансі, мають бути додані. Облік в програмі є аналітичним, тобто є змога відслідковувати відповідну інформацію в розрізі певних довідників. Наприклад, якщо ми говоримо про рахунок тридцять один, вноситься інформація в розрізі так званого довідника рахунки в банках, окремо поточний, окремо депозитний, окремо валютний євро, валютний долар і так далі. Відповідно, після того, коли вся інформація повністю занесена, бухгалтер формує звіт, який дає змогу перевірити, чи всі залишки на початок були коректно і правильно внесені до програми. Пункт меню «Баланс», оборотний баланс, розрахунок. На початкову дату балансу, в нашому випадку це перше січня дві тисячі двадцять третього року, за допомогою відображених документів та за допомогою внесення всіх видів розрахунків, банківських рахунків, власного капіталу, різного роду незакритих рахуночків, які в нас відображаються на перше січня, були зазначені відповідні суми, і сальдо на початок по дебету та сальдо на початок по кредиту зрівнялися.
Відповідно, тільки після того, коли повністю занесені всі рахунки, бухгалтер або бухгалтерський відділ підприємства може починати працювати з поточними операціями і вносити відповідні документи та виконувати перевірку за допомогою звітності. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Програєте в нерівній боротьбі з паперами? Втомилися від пошуку копійки? Задаєтеся питанням, де знайти фахівців з автоматизації бізнес-процесів? Відповіді на ці питання є. Дебет Плюс – це програма автоматизації бухгалтерського обліку, це комплексне впровадження на вашому підприємстві, це супровід кваліфікованих бухгалтерів-консультантів. Не балансуйте, а тримайте баланс у житті. Дебет Плюс. Будь завжди в плюсі.